Вас вітає авторинок CarPark. Працюємо щоденно з 9 до 18, місто Кам'янське, Дніпропетровська область. Сьогодні у нас на огляді Ford Focus 2009 року. Рідна фарба, рідні скло, задні парктронічки, 1,6 бензиновий двигун, механіка. Автівочка в приємному гарному стані. Кондьорчик працює все як треба. Маємо такі от релінги. Рівненький ідеальний кузов. Будь ласка, вон, фордівське скло. Гляньте на ці дверцятка. І понизу. Сидіння оці матрасики, як кажуть. Гляньте. Жодної затяжечки, килимки, торпеда. Будь ласка, бардачок. Все працює. Навіть підсвіточка вон була. О, бачите, мігає. Підстаканочки такі навіть. Отак от. Він-код на місці. Йдемо далі. Будь ласка, дверні проєми, стойки. Гляньте на ці резиночки. А дверцятка, жодної царапки. Сидіння без прокурів пропалів, всі підголовнички, пасочки безпеки, защолки оці, все на місці, друзі. Рівненька, чистенька стеля. Йдемо далі. Так, багажничок. Підходимо до багажничка. Зараз. Оп. Поличка присутня. Ось вона. Будь ласка. Там вон аптечка, знак. О, там вон запасочка чекає свого часу. Будь ласка, нічого тут не кручено, не верчено. Погляньте, приємний багажничок з гумовим таким широчезним килимком. Будь ласка, жодного рижичка по кузову, нагадую. Так, це у нас фокус. Йдемо далі. Будь ласка, ліва сторона автівки. Ви погляньте на стан. Бачите? Можете приїжджати, товщиномірами тут тицяти. Все в рідній, гляньте. В шикарному стані машина. До речі, у нас літо Goodyear стоїть. Резина, гума. Так, передні склопідіймачі, електрозеркала з підігрівами. Водійська сторона, будь ласка. От мультикермо от під ліву руку. Це мені подобається у Фордів. Так, тут у нас поворотнички і комп'ютер, керування світлом.
Такі у нас підстаканечки, механіка, нагадую, кондьор, музичка мультимедіа, пробіг у авто 223, сервіс тюви є, все підтверджено. Так, ну і пішли до капота. Зараз. Це ж Ford. Треба взяти ключик. Отак. Один раз сюди. Другий раз. Ось зараз. Все. І другий раз повернули. Будь ласка. Бачите, брудний, в пилюці, все як ви полюбляєте. Але ми бачимо, бачите, наліпочки на фарах рідненькі. Вони там виглядають, якщо побачите. Підкапотка чистенька, все фордівське. Ось він, 1.6. Звичайний двигунчик. Не забувайте отак робити. Можна і газ кинути, там вже кому що душа бажає. Так, нагадую, 9 рік. Рідні фарба, рідні скло. Кондьорчик, все працює. Цінничок авто 6 тисяч. Бажаєте в кредит, будь ласка, наш банк-партнер залюбки надає таку послугу. Так що приїжджайте на Карпарк, ми працюємо щоденно і чекаємо вас.